Змагання з дзюдо повернулися до Кременчука. Вихідними відбувся перший від початку війни чемпіонат Полтавської області з дзюдо серед юнаків та дівчат 2013-2014 років народження. Свої вміння показували 120 спортсменів з Горішніх Плавнів, Полтави, Карлівки, Великих Сорочинців, Козельщини, Лохвиці, Недогарків, Кобеляк та Кременчука. Наше місто представляли 43 дзюдоїсти.
Для більшості дітей це перші змагання, вони вчаться, набуваються мужності. З міста Кременчука сьогодні виступають близько 50 спортсменів, це 30% від основного складу на чемпіонат області. Тут Кременчук представлений досить потужним складом. Сподіваємось, що буде багато призових місць в нас.
Юні дзюдоїсти змагалися у 17 вагових категоріях. Учасники продемонстрували високий рівень підготовки та неймовірну силу духу. Спортсменам довелось напружено працювати, аби на татамі проявити вражаючі навички.
Це перспектива, це наші майбутні олімпійські чемпіони. Ми знаємо, що такий вид, як дзюдо, дуже представлений у нашому місті. Зараз наш спортсмен Марандян Каро активно готується до участі в Олімпіаді 24-го року в Парижі. Сподіваємось, що тут спортсмени, які в 30-х роках будуть теж представляти Україну і місто Кременчук на олімпійських змаганнях.
Дев'ятирічна Єва займається дзюдо вже 4 роки. За цей час дівчина неодноразово брала участь у різних змаганнях і на чемпіонаті Полтавської області розраховувала лише на перемогу.
У мене такі бойові настрої. Я дуже хотіла вже попасти, вже дуже давно не була на змаганнях. И тем более в этом зале, потому что обычно проходят в других городах. Дуже гарні броски, дуже багато друзів тут. Ну і дуже красивий вид спорту.
Богдан займається дзюдо 5 років. За плечима юного дзюдоїста вже 30 змагань та понад 50 сутичок. Перші дві зустрічі на чемпіонаті області стали переможними для хлопця.
Я дуже радий. Дякую моєму тренеру, дякую харківському тренеру. Я харківський, і мені дуже подобається дзюдо. Дякую ще моїм батькам, всі, хто за мене боліє, і слава Україні!
Після тривалої боротьби визначили переможців у кожній ваговій категорії. Кременчуцькі дзюдоїсти посіли 4 перших місця, 4 других та 10 третіх. Кращих учасників змагань нагородили медалями та грамотами. Марія Бардаєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.